Люди, правильно кажуть, що береженого Бог береже. Почав я піднімати буса, але спочатку попустив гайки. І почав піднімати, підняв все, почав відкручувати гайки. І тут отакий звучок лише бам! І бус паде на колесо. Ще добре, що колесо не встиг зняти. Дивіться, домкрат нібито суперовий. Штатний, фордовський. Зі мною вже 4 роки цей домкрат у цьому бусі йшов. І просто супер піднімав дуже багато разів. Все, що потрібно замінити, чи зад підняти, чи перед підняти, без різниці. Домкрат нібито суперовий. Але дивіться, що сталося. Не витримав. Ось так. Раз і все. Тому, хто їде на бусах, користується таким домкратом. Да й не тільки буси, і легкові машини. Люди, не довіряйте таким домкратам, не довіряйте. У будь-який момент, не дай Бог, чи ногу під диск запхав, чи що, бо ти там ремонтуєш. Не дай Бог. Майте на увазі.